У мене в руках порожній кошик. Зараз ми його наповнимо здоровими продуктами харчування.
Лимон — це фрукт, який підтримує тебе завжди, але робить це з кислою посмішкою.
Банани ніколи не відмовляються від жодного жертву, вони завжди готові на жовту хвилю.
Груша нагадує, що важливо не тільки те, що зовні, але те, що і всередині.
Виноград — це маленька частина сонця, яка зберігає в собі ще маленьку частину дощу.
Якщо тобі здається, що ти не на своєму місці, згадай кукурудзу. Вона теж просто стоїть на місці і нічого не робить. Яблуко – це те, що не спортить твою дієту.
Їсть тропічний ананас, продається в магазині і смаком дивує нас. Огірок – це єдиний овоч, який вважає себе королем закуски.
Сир — універсальний продукт для вживання щоденно і для кожної професії.
Зелений колір найспокійніший і не викликає в людини печалі, а жовтий колір викликає в людини приємні емоції.